Цей лічильник виживе навіть там, де не виживеш ти. Затоплення, бруд, мороз. ZENNER ETKD-M-CC просто сміється у відповідь. Це не просто водомір, це розумна машина обліку, створена для екстриму. Мінеральне скло не боїться подряпин, сонця, хімії. Капсула IP68 – абсолютна герметичність, працює навіть при повному зануренні у воду. Монтаж у найжорстокіших умовах: підвали, колодязі, промзони, без проблем. Додаємо електронну накладку EDC, встановлюється легко, фіксується надійно. І головне, передає показники автоматично через Wireless M-Bus або LoRaWAN. Ніяких людей, ніяких фото, дані прямо у вашу систему. В кінці повний комплект документів, сертифікати, техпаспорт, офіційна гарантія. Готовий до роботи одразу після розпакування. Хочеш знати більше? Монтаж, рішення для ОСББ, актуальний прайс – все є на Zenner.net.ua. Zenner – облік, якому не страшно нічого. Німецька якість, українська адаптація.